тридцять вісім консультацій за день роботи у селі Войнівка Кіровоградської області провели працівниці мобільної бригади сексуального та репродуктивного здоров'я. Склад бригади – лікарка-терапевт, гінекологиня, медсестра та водій. З собою мають обладнання.
Тонометр. Ну, це, по-перше, для кушетки оглянути. Вологі серветки, рушнички сухі, чи є глюкометр для вимірювання цукру крові. Лікар загальної практики це використовує, а ми допомагаємо.
Добре, Наталі, ще даю вам ось цю чарівну коробочку.
Так, у нас є ще така чарівна коробочка, це швидкі тести, які використовуються для визначення інфекцій. Гепатитів, ВІЛ, сифілісу. І є така в нас сумка для праці роботи гінеколога. У ній теж є все необхідно. Тести швидкі, презервативи для використання на УЗІ.
Гінекологиня Тетяна Фендак говорить, оглядають жінок у машині, яка обладнана як гінекологічний кабінет.
Літом тут працює кондиціонер, зимою тут є обігрівач, крісло комф- комфортне. Так само дуже вартісний, дуже дорогий і дуже цінний для нашої практики У З Д-апарат переносний. Беремо аналізи за необхідності на онкоклітини, оглядаємо на патології і так само УЗІ нам дуже наш, нас рятує для того, щоб не пропустити патологію.
Каже, після огляду виявляли хвороби, які потребували операцій та подальшого лікування.
Частіше всього люди просто приходять обстежитися, бо давненько не мог, не, не мали можливості через економічні проблеми, доглядали за там хворим членом родини, відсутність транспортного сполучення, бо деякі села віддалені. Знаходимо внутрішньоматкові спіралі, які їм поставили ще, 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 ще там, в сімдесяті роки. Виявляємо багато патологій і молочних залоз. Патології шийки матки не дуже часто зустрічаються. Частіше всього фіброматоз, фіброміоми тіла матки – це пухлини, які, доброякісні пухлини, які потребують спостереження.
На консультацію прийшла Вікторія Божко.
Це дуже зручно для вагітних, не тільки для вагітних, для жінок. Побачила оголошення, сама вирішила скористатися послугою, перепровірити цукор, так як вагітна.
Лікарка-терапевт робить огляд у приміщенні місцевої амбулаторії.
Моя ви дорогенька, сто сімдесят на сто. Це зараз? Це дуже високо. До ста тридцяти на вісімдесят. Маємо свою аптечку, зараз будемо жінці надавати допомогу.
Ольга Корделюк говорить, прийшла на обстеження до гінеколога, почувалась зле, тому вирішила спочатку виміряти тиск та зробити кардіограму.
Відколи почались ці події в Україні, якось не, не до того було, як то кажуть.
О, не була, давненько вже не була, мабуть, років два.
І в селах, де немає амбулаторії, взагалі немає лікаря сімейної медицини, ми можемо зробити якийсь мінімум обстежень і скерувати їх, бо часто вони не знають, куди їм звернутися. І досить таки проблемно отримати направлення, наприклад, до спеціалістів вузького профілю в обласний центр.
Мета проєкту – надати медичні послуги жителям у найвіддаленіших селах, розповіла його координаторка Наталія Журжар. Каже, послуги для пацієнтів безкоштовні. Мобільна бригада працює з березня цього року. За цей час зробила майже півтори сотні виїздів.
Під час гінекологічних оглядів було виявлено два рака шийки матки. Жінка була спрямована в онкодиспансер, їй були надані контакти, куди вона може звернутися, де їй нададуть допомогу. Були виявлені два випадки, занедбані випадки раку молочної залози. Були випадки, коли у жінки виявили міому матки великих розмірів, як футбольний м'яч. Це доброякісна опухоль матки. Багато людей звертається з захворюванням опорно-рухового апарату.
Говорить, проєкт працюватиме в області до кінця цього року. Фінансує його фонд О О Н у галузі народонаселення і благодійний фонд сто відсотків життя. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.